Привіт! Це відео буде трошки довше, але я хочу тут повідповідати на наступне питання і розширити вам світогляд впливу всього на світі. Це буде касатися теми, чому ж не працюють, да, наприклад, не працюють попередження і якісь предсказання, да, астрологів, тарологів, енергопрактиків, ну, а також і психологів також, да, тому що психолог теж може давати поради для того, щоб свою свідомість заспокоїти і наблизити своє одужання. Да. Так ось, чому так коїться, да? Коли, да, там, наприклад, людина йде на консультацію до астролога, вона дуже-дуже натхненна, думає, зараз я дізнаюся все, що мені потрібно, і моє життя оп, і змінилося. Да? Чому таке буває? І коли закінчується, да, консультація, людина виходить, наче під час консультації отримує багато інсайтів, після теж вона дуже натхненна, думаю, зараз гори поверну і так далі, і ну, все буде супер, як я хочу. Да? І проходить час, і нічого не буває, не збувається, і не коїться, не змінюється. Ну, і тут людина починає собі в голові, починає включатися ум, да, казати, що це астролог або таролог, або там психолог і енерго будь-який практик, да, який працює зі свідомістю людини, то фігня. Він мені якусь фігню наговорив, назаробляв на мене грошей, і все. Це все фігня. І буду я жити, як я жив. Чому? І ось тут якраз і є така відповідь, потаємна, скрита, да? Що я буду жити, як я був. Людина завжди так, це точніше мозок так наш працює, що коли ми йдемо на консультацію, ми завжди бажаємо почути те, що нам хочеться, і те, як більше нам хочеться, щоб происходили, да, відбувалися події. І під час будь-яких консультацій таких, да, людина буде чути тільки ті слова, ті речення, ті поради, які будуть співпадати саме з її самими важними, як для неї кажеться, да, бажаннями, подіями, змінами, ну і так далі. Але ж вона не чує самого головного, тому що під час таких консультацій, якщо ж дійсно це добросовісний, да, добросовісний практик, який дійсно знає, що таке служіння людям, і допомагати їм безкорисно, і допомагати саме їм, щоб вони більш росли душею, а не матеріальними, да, якимись набуттями, то саме ось ці тези наш ум, наш розум не чує, тому що це не співпадає з тим, що его моє хоче. Але коли людина переключається з его, да, на серце і відчуває, що дійсно я бажаю змін, я приймаю це і дійсно хочу жити краще, бути здоровою, бути більш спокійною, бути щасливою і знати, які події можуть бути, і як мені краще цей шлях, да, ці події пережити. Це така ось передумова. Про що буде далі? Да? І ось далі про те, що, наприклад, що таке натальна карта. Я думаю, багато знає, що таке саме, ну, уявляє, да, значення слова карта. Да? Карта – це ось ми беремо карту і дивимося, куди нам рухатися. Натальна карта – це гороскоп, да, як в народу, да, так також називають. Це така карта, зараз ви її ось можете побачити, да, то саме це карта ваша особиста, яка показує вам, де ви себе з минулого життя, да, там, наприклад, дуже класно розвили, де у вас є блоки, які відносини з батьком, та всіма, да, батьком, матір'ю, яка ви дружина або чоловік, які стосунки або дії, хто ви взагалі, який характер і так далі. Тобто ось вона, ось ця карта. Також ця карта показує, це ж карта на момент, коли ви народилися, це таке, ось можна сказати, ще як фото, да, ваше, да, фото, і ось отак от ви виглядаєте.
А потім же ж планетки не зупиняються, а вони далі йдуть. Далі йдуть, йдуть, йдуть. І по цієї вашої карти натальної, на ваші карти, да, вони далі йдуть і далі мають вплив. І коли будь-яке поєднання планетки йде, будь-який період починається, то тоді починаються різні події згідно карми. Да? Карма – це не щось таке страшне, а це причинно-наслідкові дії ваші. І саме коли якісь події приходять, погані, чи там непогані, чи класні, чи кризові, да? Це саме натальна карта може вам показати, що ось в наступному році у вас настає такий кризовий рік, який ви повинні, да, там, більше зосередитися на здоров'ї своєму, або там, якщо це стосується кар'єри, то можуть питання бути в кар'єрі, ви можете змінити працю. Для того, щоб змінити працю, ми можемо роздивитися, куди і які таланти ще можуть бути. Ну і так далі. Відносини, да, ось можна подивитися відносини, що в цей період вам несе там випробування відносинами з матір'ю. Да? І які у вас відносини з матір'ю? Ви розбираєтеся, як вони впливають, і чому ж я не маю душевного спокою, не маю врівноваги в розумі своєму, не знаю, що таке щастя і відчуття щастя. А це саме мати дає. А якщо немає зв'язку з матір'ю, або таке воспитання, да, то ну, воно і не буде. А саме натальна карта дає таке розуміння, да, що це з цим я народився. І я народився з цим не для того, щоб страждати, да, а для того, щоб змінитися. Натальна карта, це саме карта, да, для того, щоб з пункту А прийти в пункт Б. І, звичайно ж, це в більш класний да, пункт Б, да, ми бажаємо, да, щоб він був більше насичений світлими, яскравими днями, більш фінансово стабільний, більш щасливим в відносинах з чоловіком, ну і взагалі з всесвітом. Да? Так ось що таке натальна карта і як їй користуватися. І тому я не люблю предсказувати. Да? Взагалі, Предсказання – це, ну, чому воно не здійснюється? Ось я до цього, да, підійшла. Тому що, окрім натальної карти вашої особистої, існує натальна карта міста, в якому ви живете. Ми ж відмічаємо день народження міста. Потім існує натальна карта держави. Ми ж відмічаємо День Незалежності. Це теж. І це ви повинні розуміти, що ось ви ось тут, потім ви знаходитеся в тому просторі більш широкому, це місто, потім ще більше це держава, ну а там ще вокруг нас інші держави. Це теж і можна розглядати та й нужно розуміти і розглядати як інші люди. І вони на нас також впливають. Так і на вас впливають ваші рідні, ваші там співпрацівники, з ким ви працюєте, да, друзі, діти і так далі. І якщо людина думає, що тільки вона живе в своєму ось цьому сімейному або ось такому життєвому егрегорі, це велика-велика помилка, особливо зараз для ось такого періоду, тому що ми переходимо на новий період, на нове бачення світу, з новими енергіями ми будемо працювати, ну і працювати, і жити. І той, хто залишиться в минулому, який буде просто сидіти і жити в цьому, і на все бути злим, все осуджувати, він буде все більше звужуватися, кам'яніти, да, грубо говоря, і швидко помирати. Для того, щоб цього позбутися, для цього у нас є натальна карта, у нас є інші практики, да, психологія і так далі. Да? І ось, якщо ви будете мати таке розуміння, що ще на нас впливає карта місто, це ж теж місто ось, все це, да? Впливає карта натальна, день народження міста, держави і так далі, ви зможете бачити більш картину світу, подій ширше. І у вас підуть <clears throat> оці поняття, да, і оці з голови, оці, то, що там мозок каже, то зрада, то ну коли ж оце все закінчиться, і ну, я буду жити, як жити. Не будете ви жити, як жили.
Вчора я розмовляла з подружкою, і вона мені задала таке питання, що ж там зірки кажуть. Мене дуже часто, да, мої друзі питають, що ж там зірки кажуть, коли ж буде ця перемога. Так от, перемога якраз могла бути і в минулому році, вона могла бути вже в цьому році. Це все по натальній карті видно. Але, ще раз наголошую, натальна карта – це аналіз, да, подій на такий-то час. Да, ось, наприклад, у нас коридор такий був, віконечко, да, коли, якщо дії там держави, дії військових, а дії також наших партнерів, да, будуть більш злагодженими, буде переглянуто все-все-все, да, світогляд у цієї війни, то може бути перемога. Але наші військові, звичайно, завжди стараються, але держава 50-50. Хтось старається, а більшість ні, на жаль. І саме із-за цього, із-за ось старого розуміння, старого погляду, да, життя, що я тут главний, і я вважаю, що ось отак от він не бачить, ця душа бажає тільки насолоджуватися собою. Якраз і не збуваються всі бажані події. Ось чому і не збуваються ті або інші ці, да, будь-які попередження або предсказання. Все залежить від того, як душа візьме відповідальність за свої дії. Тобто астролог каже вам, що вам в наступний рік у вас такі-то, такі-то події. І ви для того, щоб гармонійно жити, да, наприклад, це стосується здоров'я. На здоров'ї я дуже люблю це все спостерігати, да, тому що, ну, воно, ну, тіло нам саме перше, яке дає, нам говорить, ну, стоп, але, альо, що ти робиш? Да? І, наприклад, ну, вам кажуть, що у вас в наступному там, пару років буде такий-то, такий-то період, який буде дуже впливати на Наприклад, на ваше стравлення. Да? От, може бути захворювання, може бути операція в якийсь там період. Да, якщо. І якщо ви травлене, що це таке? Да? Це повністю змінити своє харчування. Тобто слідкувати за цим. Просто. І якщо ви не будете слідкувати, то саме ви прийдете до тієї операції. Да? Ну, я вважаю, що ніхто не хоче ту операцію. Але его тут спрацьовує. Наше его каже, та ну що там, ну чуточку я з'їм, та ну нічого не буде, нічого не буде. І от на протязі, наприклад, 2 років, да, нічого не буде, нічого не буде, тут бах, стають так зірки, що тебе ж попереджали, а ти не зробив. Все, до побачення. І потім, коли це приходить свідома людина, є такі люди, да, яким треба все ж таки, ну, щоб так бахнуло по голові дуже. Це багатьом, я сама така ж. І вони починають, ну, змінювати життя. Да? А хтось ні, каже, ну то фігня, ні, я не буду. То співпало так, от ось оце. Оце ще отаке є <laughs> розуміння, та то совпало, та ні, то фігня. Тому чому ж не виправдовується будь-яке предсказання? Тому що людина не чує і не вірить повністю тому, що для того, щоб здійснилися, да, оці кращі, да, предсказання, да, які там кажуть, що перемога, да, там, і так далі, ми не змінюємося. Ось чому. І тому, по-перше, треба що робити, це брати відповідальність за своє життя. Коли людина звертається к такому провіднику, да, наприклад, таролог, астролог, там будь-який регресолог, да, людина повинна розуміти, що вона йде в зміни для себе. Якщо вона їх не приймає, то там в більшості випадків не винен сам провідник. Да, що от он, ну, от я хочу, ну не буду робити. Да? <laughs> От я хочу, ну я не хочу напрягатися. Треба напрягатися. Ось тому і ось це вам для розуміння того, що Для того, щоб все-все прийшло до класних новин, добрих, да, які ми всі-всі бажаємо українці, перемоги, ми повинні змінюватися зсередини. І розуміти, що на одним якимось там наголосом, що це то зрада, то ще щось, то якась фігня, да, там. Так, це все воно є, но ми також повинні розуміти, що не все також і від нас залежить. На нас впливають не тільки наша натальна карта, на нас впливає і багато сусідів. І у цих сусідів також є своя натальна карта. Вони переживають, кожна людина, свою історію. І саме через те, що ви знаєте, наприклад, ну, про різні впливи, ви більш врівноважено можете сприймати будь-які новини, події небажані, їх зараз, да, дуже багато. Я, наприклад, ну ось повернуся до того, що тому я і не бралася ніколи предсказувати і комусь щось таке там, да, тому що я знаю, що, ну, навіть якщо я є у людини там, да, що, ну, вона вийде замуж. Ну, жінка, якщо бажає, да, наприклад, вона в будь-якому випадку вийде замуж. Але в якому вона стані вийде заміж, ось це дуже-дуже важливо. І коли почалася війна, для мене на протязі року, да, і зараз відкрилася ось ця астрологія мунданна, що я побачила, що дійсно впливають не тільки там президент, да, він такий, там, як багато кажуть, там, капець який, і Верховна Рада капець яка, і той як капець який, і так далі. А ми повинні розуміти, що на нас ще впливають інші держави. І ще раз повторюся, і у них своє бачення, свій світогляд і так далі. І ось це все треба знати для того, щоб, ну, ось оцей цинізм, да, американський, розумієте, що або, ну, ще, або ось ту же самих наших ворогів. У них природа така, ось вони, ну, вони такі є. І якщо ми будемо, да, там, це зло кормити своїми емоціями, да, злістю. Зло і зло ще ж більше, да, правильно? Ну, плюс, плюс і плюс ще ж більше цифра зросте. Тому зло плюс зло – це ще більше зло. Ну, лють, да? Або ненависть, да? Це теж дуже-дуже погано, тому що ми саме цими емоціями кормимо нашого ворога. А коли ми спокійно сприймаємо ситуацію, знає їх природу, да, ми більше бачимо ясності, як діяти. Ось. І це, ну, наприклад, мені дуже-дуже допомагає зараз з цим всім жити. Да? Ну, мабуть, на даний момент все, що я хотіла сказати. Я сподіваюся, вам було цікаво і, може, трошки розкрила поняття, що таке натальна карта і впливу взагалі на всіх, да, натальних карт астрологічних, що це не просто, як багато хто думає, що я пойду к астрологу і вона щось мені предскаже, да, як у неї буде. Так, астролог може надати предсказання, да, і сказати, що буде. Але для того, щоб воно збулося, наприклад, добре, да, то треба щось зробити для цього. Або для, ну, щоб <coughs> не збулося погане, для того треба змінюватися. А не просто сказати, як багато кажуть, та я знаю, мені дивилися мою натальну карту, та й все. Натальна карта – це твоя карта, дорога, куди тобі рухатися. В одному писанні астрологічному, здається, Манасаргі називається. Там, коли відкриваєш книжку, і там так і написано, там так намальована лампа, і там таке написано, що астрологія на санскриті – це джотіш. Джотіш. Джоті – це на санскриту світ. Світло, світло. А Іша – це Бог. Да? І Ведична астрологія, джотіш – це світло Бога. Тобто ось ця натальна карта, вона божественна і дає вам світло для того, щоб ви побачили своє життя і могли його змінити для вас як краще, да? Але для цього треба працювати. Пишіть в коментарях, як вам було цікаво, не цікаво, які теми цікаві для вас, для того, щоб далі їх ми розкривали. Я буду дуже-дуже вдячна. Всім гарного дня, будьте в безпеці.